Намалювали плакат, притягли шини, поставили шлагбаум, який зробили з гілок, і встановили блакитно-жовтий прапор. Зброя у малих тероборонівців теж є. У кожного водні пістолети. Так, каже Арсен, вирішили допомагати Збройним силам України.
Спочатку ми побудували блокпост задля гри, але потім у нас виникла ідея збирати кошти для ЗСУ.
Ми допоможемо Україні виграти, допоможемо ЗСУ.
Без кодового слова дорога для водіїв заблокована.
Слава Україні!
Свій блокпост назвали «Бандерівці». Дев'ятирічний Максим тут за головного. Всього в команді четверо хлопців і двоє дівчат. Вероніка й Аріна – найменші помічниці.
Це Максим. Він главний по відкриванню шлагбаума. Це Арсен, він заміститель мене. Коли мене нема, він главний. Це Паша. Коли мене нема і Арсена, він теж заміститель.
Якщо кодове слово правильне, пропускають, а хто хоче, ще й кидає в банку гроші. Імпровізований блокпост Максим Щур з друзями облаштували на старому місті, де й мешкають.
Я не перший раз їду, я їм завжди даю гроші, і дуже приємно. Патріотизм настільки приємно, що їдеш, аж хочеться слізу пустити.
Я по іншій вулиці не їжджу, я їжджу по цій вулиці. Дітей знаю, тому що тут живу. І знаю, що вони збирають кошти на гарну справу.
Батьки ж справу дітей підтримали. Мама Аріни й Арсена Віолета Паламарчук каже, збирати гроші на армію – то їхнє власне і свідоме бажання.
Дивлячись на них, у нас, у батьків, дорослих, з'являється ще більша віра та надія, що буде мир, буде Україна і ми переможемо.
Слава Україні! Ми збираємо кошти для ЗСУ. Допоможете?
Молодчинки.
Так діти, власне, і познайомилися з волонтеркою Іриною. За тиждень на своєму блокпосту вони зібрали 5200 гривень. Ірина ж і підказала, що краще купити. Разом їдуть на закупи в магазин. З полиць змітають цукерки, шоколадки, печиво, вафлі – все те, чого на передовій захисникам не вистачає, але дуже хочеться, каже Ірина Анпольська. Волонтерити почала ще до початку повномасштабної війни, але з 24 лютого роботи побільшало. На фронт возить автівки для захисників. Щоразу, розповідає, намагається, аби їхали не порожніми.
Мені позвонила подружка, да, мама одного із сина, і сказала, що от таким чином хлопчики зібрали ось таку суму, вони не знають, як правильно її використати. Це було до сліз.
Три ящики смаколиків купили за свої 5200 гривень. Усе це разом із дитячими малюнками поїде захисникам на Донецький напрямок. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.